Чому насправді Володимир Зеленський не підписує угоду із США щодо використання українських надр? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу розповісти про певні частково приховані причини того, чому Зеленський не хоче підписувати угоду із Трампом і що взагалі відбувається. Ви знаєте, безпричинних явищ не існує. Це базовий принцип, який ти включаєш, береш за основу, коли стараєшся аналізувати якісь речі і формувати стосовно них власну думку. І от повірити в те, що зараз Володимир Зеленський не підписує угоду про надра в зв'язку із тим, що він вирішив захищати інтереси українського народу. <laughs> Ну, ви знаєте, я, я це говорю, я це озвучую, мені вже стає смішно. Ну це неможливо. Чому? Та тому що Зеленський з самого початку своєї каденції був націлений на дерибан. І розпочав він свою каденцію із грубого порушення Конституції, із дерибану української землі і надр. Саме тоді, насправді, заклалися основи для того, щоб зараз ми взагалі вели розмову про те, чи будуть користуватися нашими надрами США, чи не будуть, і так далі. Чому? Тому що вночі, під час карантину, Володимир Зеленський, зелені слуги неукраїнського народу, Порошенківська солідарність і Пінчуківський голос, який тоді очолював Вакарчук, проголосували за розпродаж української землі і надр. Всупереч Конституції. Потім Зеленський зламав через коліно Конституційний суд напередодні того, як Конституційний суд мав скасувати ці ганебні антиукраїнські злочинні закони. І отут зараз в Зеленського незрозуміло, чому бац, і прокинулося таке бажання. Ні, ну все, я буду захищати. Кого захищати? Українські інтереси? Інтереси нашої землі, наших надр, тобто те, що ми маємо зберегти, використовувати раціонально, передати нашим дітям і нашим внукам. Зеленський вирішив захищати, справді. Якби він вирішив це захищати, то всі ті ганебні закони про розпродаж України і сам розпродаж, тим більше під час повномасштабної війни, були би скасовані. І потрібно було би багато чого повернути назад. І це можна зробити, це буде залежати від нас з вами. Але я категорично не вірю, що Володимир Зеленський керується такими речами. Ні, в нього є банальні свої шкурні інтереси. І ті шкурні інтереси мають дві складові. Перша складова – свій відсоток, свій гешефт. Умовно, я кажу Зеленський, але там це є ця вся група Єрмак, Татаров там і так далі, ті ефективних п'ять-шість менеджерів.
і йому подібне. Це перше. І друге – це своя безпека. Якщо вже здавати якісь наші інтереси, то Зеленський хоче гарантії своєї безпеки, що його після втрати влади не буде притягнуто до кримінальної відповідальності. Тільки сильні геополітичні гравці з розряду Сполучених Штатів Америки йому це можуть прогарантувати. Але при певних обставинах. Відносини із Трампом в нього давним-давно були зіпсовані ще до переобрання Дональда Трампа. І, відповідно, ну, можливість отримати гарантії тут, вона така достатньо сумнівна. І знову ж таки в якийсь момент часу в мене особисто складається враження, що Зеленський вже щось Трампу пообіцяв і вчергове не виконав. Що ще треба зафіксувати, перш ніж перейдемо до суті даного запитання, що Володимир Зеленський, відповідно до Конституції, не має права розпоряджатися нашими надрами. Він не мав права їх обіцяти Сполученим Штатам Америки і будь-кому іншому. В президента немає таких повноважень. Для будь-якого чиновника, включно із президентом, працює принцип «дозволено те, що прямо передбачено законом». Повноваження президента чітко виписані в Конституції. Розділ перший Конституції, загальні засади, тринадцята, чотирнадцята статті Конституції вказують, що наші надра є нашим національним багатством, а земля є основою нашого національного багатства. Тому Зеленський базово не мав права це навіть пропонувати в своєму четвертому пункті свого так званого плану. Він не мав права, не мав можливостей, але це він запропонував. Чому я ставлю ці акценти? Тому що, перше, відкриття воріт можливостей для того, щоб наші надра офіційно, ну не офіційно, проти Конституції, але опинилися в руках когось іншого. Це закон про розпродаж землі і надр, прийнятий вночі під час карантину, коли ми не могли виходити на протести. І друге, Зеленський сам включив це в план перемоги. Це важливо, це хронологія, це вкрай важлива хронологія. А тепер до деталей. Стосовно того, а чиї ж інтереси. Знаєте, от українське суспільство зараз дуже сильно збурене тим, що як в нас хоче надра забрати, Трамп хоче надра забрати. І я так підозрюю, що саме Офіс президента злив деталі угоди журналістам, і ті деталі, які нам були озвучені, якщо вони є правдиві, вони, очевидно, є для нас неприйнятними. Вони знову ж таки будуть суперечити нашій Конституції, знову ж таки, допомога, яку ми отримували, це ж не була не позика чи ще щось, знову ж таки, Будапештський меморандум, який ані Турчинов, ані Порошенко, ані Зеленський жодного разу не запускали. Коли Зеленський робив скандал у овальному кабінеті, то треба було вимагати виконувати Будапештський меморандум. Але він розуміє, що тоді піднімуть всі глибинні гачки, які є на нього і на його оточення. А там, я підозрюю, компромату дуже багато, і номера рахунків виписані, і ще багато речей може бути. Тому він цього не зробив.
Але повернуся до нас. Ми дуже великі мрійники, дуже великі ідеалісти. Через те українці фантастично хороші винахідники. Можливо, навіть найкращі в світі. До прикладу, все, що пов'язано з польотами людини, чи то вертоліт, чи то літак, чи то ракети, фактично всюди приймали участь українці, не просто приймали участь, а відігравали ключову роль. Ми колись з професором Петром Масляком записували ефір, і він в цьому ефірі казав, що дев'ятнадцять із двадцяти ключових осіб в питанні освоєння космосу, винаходами яких ми користуємося, це точно українці. Ну і в нього на цю тему і книжки, і статті свої наукові написані. Так от, ми дуже великі ідеалісти, але слабкі прагматики. І зараз, коли в нас забирають надра, ми відчуваємо фантомні болі. А коли в нас вже забрали надра в якийсь хитрий політико-економічний спосіб, але нам про це не сказали. Нам сказали, тут реформа, тут прихватизація, тут ще щось, тут прийде ефективний власник з надзвичайними технологіями. Ну так, НАК «Нафтогаз» не дорив сто метрів до свердловини, каже, все, газу тут немає. Ну і приходить якийсь умовний Ахметов чи умовний Бойко і каже, ви знаєте, в мене такі надсучасні технології. Я готовий вам зробити послугу. Я за п'ять копійок цю свердловину куплю і кожного року ще по дві копійки в бюджет буду давати. Приходить, дориває тих сто метрів, отримує свердловину, не ставить на ній лічильники, а в нас досі на величезній кількості свердловин газових і е, нафтових немає лічильників. Ми не знаємо, скільки газу нафти видобувається і так далі. Так от, чому це важливо усвідомлювати? Тому що з точки зору прагматики ми повинні були б скласти реєстр всього, що в нас є. Держава – це в першу чергу організація. Економічний базис – це основа нашої діяльності. Від цієї основи залежить добробут кожного з нас, добробут наших дітей, наших внуків. Ми повинні знати, чим ми володіємо. З дев'яносто першого року ми знаємо, чим ми володіємо. Нас же ж все отак дерибанили, вирвати туди-туди. І отут якраз ми підходимо до найцікавішого. Розслідування YouControl стосовно наших надр. Ключові тези я хочу озвучити. Право на користування надрами мають дві тисячі двісті шістдесят вісім компаній і сімдесят вісім фізичних осіб. Кількість спецдозволів три тисячі чотириста вісімдесят два. Видобуток вже здійснюють п'ятсот дві компанії, які входять до двохсот п'ятдесяти п'яти корпоративних груп. п'ятнадцять відсотків всіх компаній, триста п'ятдесят один, іноземні. Половина, сорок п'ять відсотків іноземних компаній – це офшори, сто тридцять сім з Кіпру, тринадцять з Сейшельських островів, десять із Белізу.
Це в основному ті самі гроші, які в нас були вкрадені, вивели туди і під виглядом іноземних інвестицій показували. Знову ж таки, коли нам говорять, що в відсотках щось десь тут, важливо, що ми не знаємо питомої ваги. Хто скільки заробляє, хто скільки дерибанить. Власниками спецдозволів є громадяни з п'ятдесяти однієї країни світу. Ну це ж прекрасно. Це ж абсолютно чудесно. тридцять чотири компанії з Нідерландів, двадцять чотири зі Швейцарії, це теж квазіофшор, двадцять три з Великобританії також, двадцять один з Німеччини, шістнадцять з Чехії, там також є така мікроофшорна зона, чотирнадцять із США, тринадцять з Туреччини, дванадцять з Австрії. шістнадцять з п'ятдесяти найбільш критичних копалин перебувають в руках тридцяти дев'яти компаній, з них десять державні, а решта приватні. В цьому контексті треба згадувати як стратегічний титан, який Володимир Зеленський всюди любить згадувати, який в нас, поклади якого в нас найбільші в Європі, який використовується всюди в авіабудуванні, в ракетобудуванні і так далі, було продано менш ніж за сто мільйонів доларів стратегічного ресурсу. Германій видобувають сім державних компаній, найбільша з яких, Демурінський ге зе ка, до дві тисячі двадцять третього року належала підсанкційному росіянину Шелкову. До дві тисячі двадцять третього. Ви відчуваєте, коли там любителі попередників кричать про дві тисячі чотирнадцятий, війна вже була і так далі? Та, війна була, справді. А є ще Бабаков, який нашими облгаз... обленерго володів. Депутат Держдуми, який підтримав те, що Крим нібито російський. Пам'ятаєте таке? Це ж було ще до повномасштабного вторгнення. Видобуток титану контролює азербайджанець Насіб Хасанов, власник Водафону. Також цікаве питання, чи не є це прикриттям для когось. Графіт, цинк, берилій та цирконій належать групі А Т Б Геннадія Буткевича, який колись був правою рукою Лазаренка. Нікель, хром і тантал оформлені на батька Якименка, нардепа зі «Слуг народу». І абсолютно випадково цей народний депутат є головою підкомітету з охорони та оптимального використання надр. Це абсолютно випадковий збіг обставин. Титан, ванадій, скандій, цирконій видобуває Фірташ, який знаходиться під санкціями США, під санкціями ер ен бе о. Але це йому, звичайно, не заважає продовжувати цим займатися. Хоча тут варто відзначити, що розслідування YouControl, воно не встановлює факту, чи відбувається зараз ця діяльність, чи ні. Тому що після введення так званих санкцій і після повномасштабної війни багато чого могло змінитися. Знову ж таки, є такі напівлегальні юридичні процедури, коли щось там передавали в управління АРМА. Знову ж таки, в тому управлінні відбувалося чорт зна що, коли, до прикладу, в Медведчука були конфісковані бензинові заправки, І в результаті після річного звіту показали, що одна заправка в середньому показала річний прибуток близько двох тисяч доларів. Одна заправка за один рік. Ну, тобто, там чорт ногу зламає, тому ми в деталях можемо всього не знати зараз, ну, знову ж таки, а правоохоронці в нас займаються, ну, абсолютно не тим. Германій видобувають три фірми Ахметова. Спецдозволи на Германії має також Віталій Кропачов, який колись викупив активи Януковича. Багато хто каже, що, можливо, він підставна особа, яка мала представляти інтереси Януковича. У дві тисячі двадцять третьому році хотів створювати, до речі, медіахолдинг Мураєва. Титанієві та цирконієві руди в руках Андрія Бродського, літій належить родині Табалових, який колись був депутатом від партії «Батьківщина». Щоправда, він, якщо я не помиляюсь, тоді зрадив і перебіг до Януковича, належав до так званих тушок. Дозвіл на графіт і ніобій мають турки, турецький Онур, який насправді не зовсім турецький, це транснаціональна корпорація, яка задіяна насправді в дуже-дуже багатьох корупційних схемах, не тільки в Україні, через те так дуже люблять послугами Онура користуватися при будівництві доріг. Причому Онур турецький приїжджає сюди і на частину робіт наймає наших же ж українських робітників. Наймав. Ну, питання доріг – це взагалі окреме питання, це дуже яскрава ілюстрація того, як грабують наші надра. Тому що, до прикладу, кількість доріг виростає, а кількість ренти, сплаченої за видобутий щебінь, пісок і так далі, це все, що використовується в будівництві доріг, ні. Як таке може бути? А ніяк. Просто обкрадають нас. І потім е- брат отого Юзіка з дев'яносто п'ятого кварталу, е- генія, який зайшов в Верховну Раду, ну ви пам'ятаєте, про кого я кажу, е- в дві тисячі двадцятому чи двадцять першому році за один рік, в двадцятому, заробляє близь, трошки менше двох мільярдів гривень. Це ще до повномасштабного вторгнення. А після повномасштабного вторгнення, ну, як бачимо, насправді дерибан тільки продовжується. Марганцеві руди добувають Коломойський та Пінчук. Тепер задайте собі питання. На яких підставах Володимир Зеленський вносив четвертий пункт плану перемоги, якщо ці всі родовища вже мають законних власників? На яких? Чи з усіма він хоче посваритися, відібрати назад? Чи як він хоче зробити? Чиї інтереси він захищає? Чи має відбутися якийсь перерозподіл?
Чи треба відкусити свій кусочок від усіх? Злі, але добре поінформовані язики мені в свій час сказали, що левову частку тих всіх спецдозволів на ключові наші надра пороздавали під час того, коли Злочевський був міністром геології в часи Януковича. Той самий Злочевський, якого потім довго судили, який пов'язаний з сином Байдена, куди син Байдена пішов і отримував мільйони доларів, і оцей весь скандал з Бурізмою і так далі. Так чиї інтереси захищає Зеленський? Нас з вами? Я хочу, щоб ви добре усвідомлювали, що які б лозунги вам не казали політики, за умови, якщо ми не повертаємо собі у власність наших надр, нашої землі, якщо ми відповідно до скандинавського зразку не створюємо в Україні суверенні фонди, які наповнюються грошима від використання будь-якого нашого ресурсу, і з допомогою яких забезпечується наша оборона, наша безпека, наша освіта, наша медицина і так далі. Інвестується наш бізнес, тому що наша сировина для нашого виробника – це сировина, яку він може взяти за основу, переробити і продавати вже щось із високою доданою вартістю. І в такий спосіб, якби ми наповнювали наш бюджет через ці суверенні фонди, нам би не треба було душити повністю малий та середній бізнес величезними податками, так як це відбувається зараз. Все взаємозв'язано. Так от, той, хто про це мовчить, той, хто мовчить про те, що частину нашої землі забирає Путін з допомогою танків, ракет, автоматів, а іншу частину з молотка розпродає Зеленський, розподіляє тим, кому треба, він насправді прикриває знищення українського народу. А для того, щоб побудувати нам Україну майбутнього, ми мусимо чітко зафіксувати свій економічний базис. І є тринадцята, чотирнадцята статті Конституції, які дають нам такі можливості. І вже після фіксації того економічного базису можна розпочинати співпрацю, в тому числі і з Сполученими Штатами Америки. І ця співпраця може бути дуже вигідною для нас і для них так само. Це дійсно можна так зробити, можна організувати. Але ну, це точно не буде організовувати Зеленський. В нього інтереси зовсім інші. Інакше він би не продавав Україну оптом і в роздріб, в тому числі і під час повномасштабної війни. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за увагу. Дуже прошу про інформаційну підтримку. Це справді важливе відео. Ні, це не є щось таке резонансне, де хтось когось вбив, зґвалтував і так далі, але мова йде про фундаментальні речі державотворення. Якби мільйони українців ці речі розуміли, ми б жили в зовсім іншій державі.
Це вкрай важливо, тому допоможіть, будь ласка, інформаційно, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.